Розділ 7. Дідова балка. Зима старенькі стріхи залатала, сніги рожево міняться в полях. На всі ворота замкнена Полтава, козацьку чату вислала на шлях. Чата – це сторожовий військовий загін. Їх кілька душ, у них далекі очі, між ними Іскра і Лесько Черкес. Сніги, сніги, сліди ще тільки вовчі, порожній степ і тиша до небес. Гризуть вудила коні з нетерплячки, поривчий вітер вихолку несе. Вихолка – це завірюха. Сніги, сніги, з якої б то болячки так тихо все, і тихо так не все. Ген хуторів причаяність глибока, он хтось іде в Полтаву з клумаком. З клумаком, тобто з клунком. І далина на всі чотири боки перехрестилась чорним вітряком. Стара моя Полтавонько, Олтаво, щоразу по загладі молода. Ох, скільки дзвонів тих откалатало, коли тебе пустошила орда. І як літали стріли половецькі і клекотіли степові орли, минулих літ великодні мертвецькі тебе густим мовчанням облягли. І що лишилось від твоєї вроди? Безлюдних дворищ виляглі тини, виляглі, тобто попадані тини. Між попелищ некопані городи, де рили землю дикі кабани. А потім знов на тому потолоччі, несіяні, мов квіти і трава, пробились люди і протерли очі, Полтавонько, ти все-таки жива. Потолоччя – це пом'ята трава. Плакучі верби сплакали у воду гірку пилюку одболілих літ. З підземних нір зацьковану свободу попід руки ти вивела на світ. Позаростали рутою руїни, і знов твій голос тугою примовк. В твоїх лісах, над водами твоїми, своїм богам молився князь Витовт. Витовт – це великий князь литовський XIV століття. Зминули дні, ти старшала роками, ішла у небо і вростала в ґрунт. Тебе обняв залізними руками чужий король, неситий Сигизмунд. І знову, знову, знову підяремна. Чи вже собі ми ради не дамо, що й Вишневецький виродок Ярема свій власний кат запріг тебе в ярмо. І знову захід, наче багряниця, і знов надія в розпачі оман. Де впав Павлюк, там виріс Остряниця, і всі кайдани розірвав Богдан.
І знову лихо, не пройшло і году, і білій церкві складено угоду. І знову ти лишилась на поталу, і знову панство суне на Полтаву. Щоб знов тебе поставити навколішки, щоб ти була рабою, як колись. Он знову люди з хуторів навколишніх в твою фортецю степом потяглись. Іде, біжить усе, що є живого, жене корів, кульгає до узбіч. От давнє місто, звикле до облоги, яка тривожна буде в тебе ніч. Козацька чата дивиться на шлях, по самий обрій порожньо в полях. Тепер пани хай пройдуть хоч облавою, то вже стоять покинуті двори, людські осади за Полтавою, поодинокі хутори. Пустеля, степ, ворон голодні гвалти, нема кому із ким заговорить. Лише димок із дідової балки курить собі у небо та й курить. Там дід живе, той самий дід-галерник, немрущий дід, самітник і химерник, що років 20, бувши у неволі, уже ж коли вернувся, а й тепер, що не різьбить у нього мимоволі, подібно до манесеньких галер. Ложки, ковганки, різні голянички, миски косарські з вухами, сільнички, а вже таку різьбовану і ловку ніхто, як він, не зробить салотовку. Ковганок – це дерев'яна ступа для товчення сала, голянички – це коробочки для голок, салотовка – це товстостінний посуд, в якому подрібнювали гірську породу, лікарські препарати тощо. То винесе в Полтаву, то по селах, як не замети, звісно, й не дощі. Отож в турецьких дідових галерах Полтава і затовкує борщі. Ніде й душі уже на видно крузі, і тільки з балки дідової дим. Це ж, певно, він у тій своїй ярузі на цілий степ залишився один. Яруга – це глибокий великий яр. Гей, діду, діду, от дороги близько. Гей, діду, діду, як ви там, живі? Та й те сказать, хіба це вперше військо у мене пройде тут по голові? Присунув пень, це в нього за ослоник, та й сів стругати з липи ополоник. У хаті тепло, пахне деревиною, коріння повно всякої різьби, під сволоком, між маком та калиною шматки сухої липи і верби. Сволок – це головна балка в хаті, що підтримує стелю. Сказав Іван, казали добрі люди, це ж місяць грудень, літо ще коли. Тут пройде військо, хто зна, як там буде, в Полтаві ви б цей час перебули. Не хочу людям завдавать мороки, сидіти сидьма на чужій печі. У мене хата тут своя нівроку, свій домовик, свої он рогачі. Котору зиму я вже перечовгав, і домовик зі мною домував. Оце сидів на припічку учора, сміявся, плакав, руку подавав.
Якби я міг вам бути у пригоді, а то ж про шаблю думати вже годі. А був колись такий великовоїн, от трьох шабель ще й досі не загоєн. Та й знов узяв стругати свою ложку. Отак собі і тупою потрошку, у Бога смерті не благаю, нічого, прийде і сама. Я ополоники стругаю, а людям їсти що нема. Помовчали. Душа шукала слова. Воно трудне, не виважиш на хунт. Кінчався день, потріскували дрова, в печі горіло, наче Трапезунд. Трапезунд – це місто-фортеця, де козаки часто брали його штурмом, аби визволити побратимів. Михтіли різні в полум'ї химери, різець блищав у діда у руці. Пливли по хаті крихітні галери, ковганки, салотовки, поставці. Поставець – це ківш для зачерпування пива, меду або квасу. Ну, хто про що, а я про Наливайка. Вона співає чи уже мовчить? То вже не співи, то підбита чайка, отак упавши, на степу ячить. В ній наче щось навіки проминуло, прийшла із прощі дивна і гірка. Так від людей Марусю відвернуло, що вже нікого й в хату не пуска. Усе одна, нічого їй не треба, все їй чуже, здоров'я теж нема. Та проща, ті ночівлі проти неба, оті нестатки вічні, та тюрма. Не дай Бог, може в неї і сухоти. Я все боюся, рине горлом кров. А не приймає жодної турботи, а в хаті ж так ні хліба, ані дров. Порадьте, діду, ви ж їй наче батько, невже ж вона й загине так сама? В такій біді ніхто вже не порадько, немає ради, ради тут нема. Чого рвеш комір, тут хіба задуха? Е, ні, стривай, нічого це не дасть. В житті найперше це притомність духа, тоді і вихід знайдеться з нещасть. Душа у тебе має бути крицею, крицею, тобто сталева, так плакати негідно козака. Твій батько був, Іване, Остряницею, наступний гетьман після Павлюка. Ти ж син його, душі не занехаєш, не маєш права, ти ж таки не гриць. Ось пройде час, когось і покохаєш, преславен рід полтавських остряниць. Та, може, й буде Гандзя або Настя, та, може, й сином закріплю свій рід. А юж не буде в світі мені щастя, поки живу я, поки й сонця світ. Ми з нею рідні, ми одного кореня, мабуть, один лелека нас приніс. Батьки у нас безстрашні й невпокорені, і матері посивілі от сліз. Минув той час, ті грози відчугали, нові громи схрестились на мечах. Ми з нею діти однієї печалі, себе читаю у її очах. Минають ночі думами, півснами, і я минаю, і минають дні. Вона мовчить і думає піснями, і не минають лиш її пісні.
Кінчався день, сумна і тонкоброва дивилася Марія з божника. Вогонь горів, потріскували дрова, шовкова стружка бігла з держака. Кіт спину вигнув у тягристу смужку, помуркотів та й знов заліг у стружку. У хаті знов не вистачило ока, хтось десь промчав, а балка заглибока. І тільки сніг посипався з гілляки: «Агов, Іване, он уже поляки!» От ми тут трохи і притрем їм роги, а ви тут живете біля дороги, сказав Іван, підвівся із ослоника. А дід собі стругає ополоника. Нікуди я, Іване, не пойду. А там і Ворскла скресне в берегах. Скресне, тобто звільниться від криги. Та й тим ляхам який пожиток з діда, живу тут, як закопаний в снігах. Дивіться, діду, то ж такі ватаги, ніде ж нікого, важите життям. З життям то так, то гра навпереваги, сюди-туди, не стямишся, вже й там. Що ж, вибачайте, за що вибачати? Мені що турок, що литвин, що лях. Над самим краєм пролетіла чата, і кінь із балки вимчався на шлях. Вже в небі місяць вистромить рогульку, тобто рогалик, і на порозі намерзає лід. А дід запалить корінькову люльку і довго ще дивитиметься вслід. Корінькова люлька, тобто зроблена з кореня. І довго-довго буде наслухати оту раптову тишу хуторів. Жар вигребе із печі, щоб до хати на цей димок чужий хто не забрів. Залив той жар і виніс головешки, а ти в кутку постоїш, кочерго. Та так ото повештався, повештався, та так воно ще й наче не того.